Дорогі друзі, я вас запрошую знову до свого саду, і необхідність є зібрати інжир. Хотіла я, щоб більше підспіло, і вже все зібрати заодно, хтось краще, хтось менше поспіє, але тільки що обнаружила, що дві інжирини вже з'їдені мурашками. От мурашки влазять і з'їдають із середини ці плоди. Тому взяла кошик чи сито і йду зараз з вами до інжиру. Дорогі друзі, ну і ось ми біля інжиру. Минулого разу я зібрала з цього куща два кілограми. І у мене вийшло чотири півлітрові баночки варення і ще у піалі, ну так, десь, я знаю, грамів, мабуть, сто - сто п'ятдесят було, щоб можна було смакувати із там, ну, чаєм, наприклад, чи там ще з чимось. А сьогодні я ж оце зайшла подивитися, ну що тут і як. Тут підспіває, не підспіває. Боже, дивлюся, одна інжирина гнила. Я вже вирішила, що в нас гнила. Ну, коли я подивилася краще, то ця інжирина, як оказалося, про... вся насквозь просижена мурашками. Вони добралися до спілої інжирини по стволу. І там, естественно, її що? З'їли зсередини. Одну і другу. Я це їх десь тут викинула на землю, да вже й не бачу, де вони ділися. М-м, хотіла вам показати, як це все виглядає. Щось не бачу, де вони закотилися. Ну, Бог з ним. Будемо збирати те, що є. Ну, давайте дивитися, що тут в мене є. Ну, ось на цій гілці. На цій гілці ви, ви бачите дуже гарно спілі інжирини. Ось, гарно достать їх. Ось такі дві, ось третя. А он четверта, п'ята, ну, багато, в общем. Ось я їх знімаю. І по величині отака от, отакий от плід. Бачите? Ну, в общем, інжир в цьому році дуже нас порадував. Дуже незручно тримати, знімати і ще й зривати інжирини. Ну і ось.
Бачите, яка вона краснобока. От, інжирина. От так. Зірвала. Поки мурашки не знайшли. Я це не знала, що це таке може бути. А вони такі в нас апетитні. Ось, інжирина ще одна, бачите, які вони спілі. І дуже-дуже солодкі. Я вам уже якось розповідала, що я інколи у форі купую. Ну, вони такого фіолетового кольору, вони, вони не солодкі. Вони якісь, ну, щось є там, сладость якась є, звісно, але вона дуже-дуже-дуже слабо виражена. А ці от дуже солодкі. Ну, ось, бачите, вони ще повинні підспіти, я ці чіпати не буду, хоча вони вже червоніють трошки, міняють свій колір. Ось тут наверху є така інжиринка. Ось. Ну, може б вона ще і повисіла трохи, бачите, дирочки. Оце в них у цих плодів такі дирочки. І в ті дирочки залазять уже, я поняла, мурашки. І зсередини всю з'їдають, бо вона ж дуже солодка. От. То я зірву, зірву цю. Вони теж солодкі вже. Ну, якби вони повисіли, вони були б ще більш солодкими. Але вона достатньо набрала сахаристості, і вона съедобна, ця інжирина. От, то я їх забираю, поки мурашки мені їх не понівечили, не попсували. І ось бачу одну вже переспівшу. Але ще мурашки не добралися. Просто вона, вон, інжир густий. Ось, наприклад, подивіться, це дуже спіла така. Він густий і не дуже видно тут, де що є. Я зірвала її. Бачите, ось такі вони червонуваті. І ось тут пере, переспівша. Ось, бачите, я її достаю зараз. Вона дуже легко знімається. І вона така в руках м'яка, м'яка, вона може навіть і розлізтися, як її неаккуратно взяти. Ну, добре, я поставлю поки телефон на паузу, бо мені дуже незручно знімати, і все, потім вам покажу, що я зняла. Дорогі друзі, і ось я ще вам хочу показати на дереві, бачите, що зробили мурашки із інжира. Ось вона біжить, ця мурашечка, і оце вони зсередини його так виїдають. Бачите, що з нього залишається? Одна труха. І там повно всередині мурашок. О. Так що в кого це <laughs> деревце росте, чи цей кущик, то, будь ласка, слідкуйте. Бо я, наприклад, не знала, що це можуть напасти мурашки, але вже буду знати. І треба бігом-бігом Обирати спілі. Бо я так думала, ну хай вже побудуть, да я вже всі разом там зніму. Але ж треба по мірі того, як спіють, знімати. От слідкувати треба. Їх багато в цьому році, не вслідкуєш. Ну, будемо старатися. Ну, ось, дорогі друзі, на вершках вони і важко доставати. Я вже тут стала на підвищення, щоб достати. І он там, і там, і он ще на самому верху. В цьому році на оцих нових гілочках, на оцих побігах, які виросли цією весною, цією літом, ось бачите, оце звідси почало рости. Гляньте, який великий е- пагін виріс. Ну і на цьому пагоні дуже багато зав'язі. І оце ця зав'язь, це цього року зав'язь, не та, що зимувала. Та, що зимувала, ми її з'їли в липні. А от зараз у вересні, у серпні уже спіють ті плоди, які зав'язалися на оцих побігах, на оцих гілках, які виросли цієї весни і цього літа. Так от, вони досить високі, я це думаю, як мені там все це достати. Ну от, дорогі друзі, я зібрала знову інжир. Ну от у мене вийшло таке сито інжиру. Знімала його, бо вже три інжирини дуже спілі, дуже гарні, дуже великі, були попсовані мурашками. Я і не знала про це, що вони таку шкоду можуть робити. Шкода, звичайно. От, ну, але це не критично. Отже, я цей інжир зняла і зроблю знову з нього варення. Зараз зважу, скільки тут е, ягід, вірніше фруктів цих. І знаєте, дуже липкі руки. Оце зараз наче в меду. Е, от, знаєте, коли зриваєш її, отут е, цей е, пиптик оцей, тут десь так, що відірвалося, е, значить, там, де сама ягодка, і воно там таке молочко випускає. І оце руки в мене вже як у меду. Де хотіла показати вам, де зірвалося, ось тече, бачите, якщо дуже стигла така ягода, чи фрукт такий, ось, бачите, він випускає таке молочко, воно дуже солодке, дуже солодке. І всі руки дуже липкі. Ну, підемо зважувати, подивимося, що тут вийшло.
Дорогі друзі, ну от у мене вийшло таке варення, таке варення минулого разу. Ну і ось ви бачите, е, сьогодні я назбирала два кілограми, ну фактично то майже два кілограми інжиру знов. Ось так. Ну, не все він дійшов до кухні через те, що він вже такий смачний і просто неможливо його не покуштувати. Ну, ось такий він м'якенький-м'якенький, дуже м'якенький. Ну, але ж мурашки його псують, то оце залазять у дирочку, оце там дирочки такі в них є, і починають там виїдати все. Я про це, чесно говоря, не знала, але сьогодні оце я таке обнаружила. І я його зняла, бо я хотіла, щоб він ще трошки повисів, хай побуде, думає. О, бігає, ось подивіться. Ось. Це вже в цей, значить, залізли, ну ще не встигли з'їсти. Ну, в общем, таке. Треба їх оттуда випурювати. А минулого разу я такого явища не бачила, ніяких там мурашок не було. І в мене от чотири півлітрових баночки вийшло з двох кілограмів, і ще й піалка із варенням залишилася. Ми його смакували там з кашею, з чаєм і так далі. От. Ну, дві я віддала подругам, пригостила їх. Дві залишилося ще для, скажімо, нас і для синочка. Ну, але ось ось ще у мене врожай <laughs> сьогоднішній два кілограми. От, і я ще зроблю одну порцію цього варення. До речі, варення смачне. Мені сподобалося. Цей е, цукровий сироп, який робимо, якому ми готуємо вже самі самі плоди, він взагалі такого, такої консистенції, як свіжий мед. І він має такий специфічний привкус. Ну, в общем, інтересний. І з чаєм взагалі супер. Тому, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Я це відео зняла для того, щоб ви розуміли, що в Київській області інжир не тільки росте, а ще й плодоносить. І зимує він, слава Богу. Ну, правда, під укриттям. Тому всіх заохочую, сажайте собі в садах. Дуже смачний. Ну, просто дуже смачний. Може, через те, що я його люблю. Але я думаю, мабуть, таких нема, хто не любить інжир. Тож, дорогі мої, успіху вам у всіх ваших починаннях. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.